Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику п'ятого та шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, п'ятого жовтня, спадаючий місяць буде в знаці Близнюки до п'ятнадцятої години тридцять дві хвилини, а потім перейде в знак Рак. З дев'ятої години тридцять чотири хвилини ранку та до п'ятнадцятої години тридцять дві хвилини після обіду буде час місяця без курсу. Тому після шістнадцятої години вже, це вже майже вечір, можна буде сіяти насіння сидератів, салатів, редису в теплицях та займатися пророщуванням насіння для приготування вітамінних салатів. Після шістнадцятої години сприятливий час для посадки будь-якої розсади, в тому числі полуниці, для поливу гарний час, для підживлення рослин. Будь ласка, не обрізайте рослини саду та городу і не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах, чи вони в будинку, чи на вулиці. п'ятого жовтня сьогодні несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід. Завтра, завтра, шостого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Але це буде дуже складний день переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо розсаду, не можна проводити зелені операції. Ефективними будуть тільки поливи та підживлення рослин. І шостого жовтня теж несприятливий день для заготівель та для збирання закладки врожаю на зберігання. Це час стихії води. А в стихії води дуже багато води в плодах, у зелені, у всьому те, що ми врожай збираємо, і дуже швидко псується продукція. Ось такий у нас щоденник. Бажаємо вам усіляких гараздів, успіхів у всіх ваших справах. Будьте уважні до свого здоров'я шостого жовтня. Час переходу місяця із третьої в четверту фазу – це складний стресовий період. Ми зустрінемося з вами сьогодні ввечері, а зараз бажаємо вам будьте здорові та до нових зустрічей на нашому каналі.